І так, що нас чекає у першому випробуванні? Вау! Це ж улюблений напій Кока-Кола! І ця велика пляшка коли дістається переможцю цього випробування. Ну що, час настав. Поїхали!
What?
Схоже, Джейн перша береться за роботу. Еу, що таке? Ах, здається, я знаю. Це ж глина. Ліплення з глини – справжнє мистецтво, яке потребує великої майстерності. Далеко не кожен зможе зліпити щось по-справжньому класне. Подивіться на Джейн. У неї вже виходить певна форма. Здорово! Ого, у Еми теж все гаразд. Схожа на пляшку. Гей, Саманта, тобі варто було б трохи додати темп. Фу, яка гидота. Гаразд, зараз спробую щось зліпити. Це виглядає не так уже й складно. А, ось так, а і так, напевно.
What?
Гей, ви чого там смієтесь? Да, мій шматок глини зовсім не схожий на пляшку коли. Так, точно не схоже на пляшку. Гаразд, зараз дещо спробую.
What?
Ось так. О, ні. Схоже, Саманта вирішила зіпсувати роботу Джейн. Бідолашна Джейн, стільки праці на нівець. Так, Саманта, якщо в тебе нічого не виходить, не обов'язково через це псувати чужу роботу. Оу, здається, час закінчується. Стоп.
What?
Так, так, так. Почнемо з тебе. Саманта, покажи, що в тебе вийшло. О, що це за неподобство? Однозначно ні. Джейн, продемонструй нам свій витвір.
Sorry.
О, е, ні, це зовсім не те, що потрібно. Ти можеш краще. Емма. О, хм, у галерею я б твій витвір точно не поставив. Але ти точно впоралася краще за інших. Вітаю, Емо, ти переможець. Ну і, звісно, твій обіцяний приз. Тримай. Ох, як же хочеться пити. Вибачте, дівчата, сьогодні я не в настрої ділитися.
Yummy.
Вау, скільки тут фруктів! Але, на жаль, не для їжі. Дівчаткам доведеться намалювати піцу за допомогою фруктів. Ось це так. Заради такої пахучої піци точно варто позмагатися. Ви готові, дівчатка? Тоді вперед! Ох, який соковитий апельсин! Вибачте, але я не можу втриматись. Так, тут є ще один шматочок. Звичайно, я його з'їм.
О, це так смачно! Приголомшливо. Еу, це що, лимон? Який він кислий. Бія. Вау, гранат! Такий солодкий та соковитий, це просто неймовірно. Здається, Саманта не так зрозуміла завдання, адже це конкурс не поїдання фруктів, а челендж про малювання. А ось Ема, здається, вигадала щось дуже цікаве. Вау, вона видавлює сік із фруктів у палітру. Це виглядає як справжня фарба. Ківі, апельсин, гранат. Подивіться на ці яскраві кольори.
Okay.
Тепер небагато лимону для жовтого кольору. Супер! Тепер Ема зможе взяти пензлик і малювати соком. Прямо як звичайною фарбою. Чудова робота, Ема! Здорово вигадала. О, треба придумати щось круте та оригінальне. Ха, ну звичайно. Зараз все зробимо. Беремо апельсин і нарізаємо його на тонкі часточки. Отак. Чудово. Тепер нам знадобиться банан. Нарізаємо його на дрібні та акуратні слайси. Ось так. У мене добре виходить. Тепер нам знадобиться виноград. Обожнюю виноград. Ну що, настав час збирати нашу піцу. Хе, здається, виглядає круто і дуже апетитно. Так, ну що, час вийшов. Показуйте свої роботи. Так, Саманта, що це у нас таке? Ні, так не годиться. Таке відчуття, що ти навіть зовсім не старалася.
Sorry.
Гаразд, хто у нас далі? Ема. Хм, ні, це теж не те, що потрібно. Гаразд, тепер Джейн. Вау, ось це так. Саме це я й хотів побачити. Молодець, Джейн. Піца тепер твоя. О, я знала, знала, що мій малюнок вам сподобається. Ну а тепер час перекусити. Ой, яка апетитна піца. Ой, це просто неймовірно. Така смачна і така велика піца. Отак. Настав час для наступного випробування. Вау, який гарний та милий папуга. Думаю, будь-яка з дівчаток буде рада мати такого вихованця. Але його ще треба заслужити. Ну що, всі готові? Тоді поїхали. Так, візьмемо трохи жовтого бісеру. Ось так.
Гм, висипаємо його сюди. Почнемо з голови. Ось, чудово. Схоже, всі дівчатка серйозно налаштовані на перемогу. Подивіться, як спритно справляється із завданням Емма. Відмінна робота. А що там у тебе, Джейн? Оу, Джейн зайнята своєю справою. Упс, здається, хтось втратив окуляри. Тільки не це. Джейн власними руками зіпсувала свій малюнок. Який жах! І що тепер робити? Да, сподіваюся, у Джейн вийде виправити ситуацію. Головне в цій справі не засмучуватись, а виборювати свій приз. Ого, ви також це помітили? Схоже, містер Папуга втратив своє перо. Сподіваюся, воно не завадить комусь із учасників. Воу-воу-воу! Так, я саме про це. Здається, робота Саманти теж зіпсована. І часу зовсім не лишилося. Так, почнемо з Джейн.
Oh my God.
Е, серйозно?
Oh no!
Да, Джейн, це зовсім нікуди не годиться. Однозначно ні.
What?
О, ні. Що це задумала Саманта? Ха, який простий, але спритний трюк. Нічого собі. Гаразд. Еммо, покажи, що там у тебе. О, ти що, знущаєшся? Це просто жахливо. Ні. Саманта.
What?
Ну ось. Зовсім інша річ. Браво, Саманта! Цей чарівний папуга твій. Ха-ха, дякую. Ну де там мій красень, містер папуга? Ось він. Не терпиться тебе погладити. Іди сюди. Ауч! Ти чого? Ох, як боляче. Він мені чуть півруки не відкусив. Фух. Ого, це що, кросівки? Здається, вчитель задумав незвичайне випробування. Вау, які гарні яскраві ролики! А ви любите кататись на роликах? І що ж все-таки крутіше, ковзани чи ролики? Пишіть у коментарях. Ну а наше нове випробування починається прямо зараз. Гаразд, це має бути досить просто. Починаємо з простого візерунка ось тут і тут. Хм, супер. Тепер трохи червоного кольору сюди. І ось так. Ось. Чудово. Мені здається, що у мене здорово виходить, правда ж? О, у Еми так чудово виходить, дійсно. Гаразд, зараз спробуємо. Ха, а це досить весело. Ха, і не так вже складно. Квіточка сюди і сюди. Дівчатка, ви такі молодці. А як там справляється Саманта? Ну, візерунки Саманти виглядають просто вато, але зате вона малює їх із душею, правда ж?
Так, у Еми та Джейн виходить нереально круто.
Awesome! Uh-oh!
Оу, щось мені підказує, що Саманта знову задумала якусь пакость. Ей, невже вона збирається посварити Ему та Джейн? Так, так і є. Дівчатка, не сваріться. Навіщо так лаятись через дрібниці? Це ж все Саманта влаштувала, як ви не розумієте? Ну ось, тепер Ема зіпсувала роботу Джейн. Саманта, напевно, задоволена таким результатом. А Ема тим часом збирається прикручувати до своїх кросівок колеса. Щось мені підказує, що вийде справді круто.
Okay.
Вау, які яскраві кольори! Це здорово! Просто потрясно! Ох, ой, скільки часу пройшло? Стоп! Показуйте свої шедеври, дівчатка. Так, Саманта. Е, ні, Саманта, ні. Пробач, але це зовсім не те, що потрібно. Так, тепер Джейн. Ну, що тут скажеш? Ні, ця робота нікуди не годиться. Просто мазня якась. О, а що тут? Емма, бачу, що ти виявила кмітливість. Молодець, чудова робота. А ось і твій заслужений приз. О, клас! Ну, зараз приміряю. Е, щось трохи не влазить. Серйозно? Ну ось. Що чекає наших учасників у першому челенджі? Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре. Тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по моєму фірмовому рецепту, спочатку тонко нарізаємо огірок. Закручуємо ці скибочки і кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. Отак. Ідеально. Ух ти, як круто! Ммм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте, а це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак, ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру. Чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це. Масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо. Ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так.
Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй, Мері. Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі. Непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався Мері найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця. І це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою. Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба? Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну, окей, спробуємо повторити за бабусею. Де, ну й запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець. Чарівно, просто чарівно. Що? Да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спецій і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це. Так чудово! Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально. Дівчинко, ти що, вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шматками риби. Але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Чого не скажеш про рибу бабусі? Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її Мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі. Дуже смачно. Але постривай, Мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторанна їжа зовсім не до смаку Мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило!
Настав час третього випробування. Подивимось. Кекс! Ну, хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно ж, розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відмінно бабуся додала всі необхідні інгредієнти, час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і, звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі! Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно! Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально! Що, я зможу приготувати кекс так просто? І вийде так круто! Ну все, вирішено. Поїхали! Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо. Масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі, здається, вже готові. Яка апетитна скоринка. А запах! Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху і... Здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і, звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво, чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе. І кекс справді виявиться смачним. А який запах! Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексики найкращі. Ммм, з чого почати? Кекс у кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так собі. Гаразд, що у нас ще? Спробуємо. Всі непогані, але я не в захваті. Який величезний кекс! Це не терпиться спробувати. Як смачно! Так, цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів! Що готуємо цього разу? Суп? Оце так. А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів.
Що ж, жоден суп не можна приготувати без води, чи не так? Тепер трохи вершків та масла, ось так. Додаємо спеції. Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Схоже, Джейн занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже, на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово! Додаємо вершки і збиваємо. Просто супер! Який класний у бабусі суп! Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наче кладуть це. Ні, може це? Непогано, але не те. О, сир! Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо, змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері? У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну, тобі вирішувати, Мері. Почнемо ось з цього. Пахне дивно. Дві, це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? Виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гидота. Спробуємо. Ого, нічого собі! Це найкращий суп, що я колись куштувала. Ух ти, Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога!